І нове на каналі «Кіровоград». Обласна телерадіокомпанія запускає одразу кілька нових проєктів. Кожна п'ятниця від сьогодні буде журналістською. Кіровоградські медійники, представники різних видань спілкуватимуться в прямому ефірі. По буднях же на каналі транслюватимуть радіо «Майдан», «Скіфій Центр». В курсі останніх новинок Дарина Романська.
Радіо Майдан. Скіфія Центр.
Ось так проходить звичайний ефір Радіо Майдану. У студії гості, ведучі, телефонні дзвінки радіослухачів. Єдине нововведення – відтепер тут працюють і відеооператори, а ефір транслюватимуть і на телебаченні.
Ну, особисто мені, наприклад, саме це і цікаво, що коли ти е, чуєш радіопрограми, ти бачиш, як воно відбувається, що воно зовсім не телеформат. І е, розкладені бумажки, ти можеш щось передивитися, ти можеш випити води, ти можеш там поспілкуватися з звукорежисером, і це буде видно е, телеглядачеві. Ну, для мене це родзинка.
Така родзинка ускладнює роботу, зізнаються радіоведучі. Присутність камери у радіостудії не усім до вподоби, однак у такий спосіб аудиторію планують збільшити вдвічі.
Думаємо, що це буде краще, тому що більше телефонних дзвінків буде в студію. Нам телефонуватимуть як радіослухачі, так і глядачі. Ми спілкуємося наживо, тобто люди підключаються під час прямого ефіру і можуть задати запитання будь-яке. Дуже часто не досить приємне для наших гостей, особливо якщо це представники влади. Але то їх проблеми.
А ось так виглядає студія журналістської п'ятниці. Це ще один новий проект каналу «Кіровоград». Щотижня за інформаційним столом збиратимуться кіровоградські журналісти та обговорюватимуть актуальні для області теми. У прямий ефір запрошуватимуть виключно журналістів, ані політиків, ані посадовців. Постійного ведучого не буде. Розпочне журналістську п'ятницю автор проекту Вадим Мурований.
Будут вести эту программу все-таки наши журналисты, но не всегда они будут модераторами, потому что для меня одни главные темы, там, для э, сайта «Акула» другие, для э, Украины Центра третьи, для Гречки четвертые. То есть когда-то кто-то, ну, просто сделать программу под себя, пригласить, естественно, всех людей с разными точка, точками зрения, но дать им свои темы, которые для каждого человека важны.
Окрім прем'єр, на каналі «Кіровоград» будуть оновлюватися і вже знайомі глядачам проекти.
На этом мы бы не хотели останавливаться, и я вас уверяю, мы и не будем останавливаться, потому что буквально на следующей неделе вы сможете увидеть достаточно интересные события в эфире одного из, я уверена, самых любимых утренних шоу кировоградского зрителя. Я говорю о «Ранковой каве». Вы увидите изменения в составе игроков на этом утреннем поле, и я уверена, что вам эти игроки очень понравятся.
Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.